Вітаю вас, шановні мої підписники. Всі громадяни, які мають житло та надають його переселенцям, зможуть отримати компенсацію від держави. Також е, самі В П О зможуть отримати субсидію е, на компенсацію е, комунальних послуг та оренду житла. Хто зможе отримати е, цю субсидію? Е, В П О, які прибули з окупованих територій або тих територій, на які ведуться бойові дії, ті люди, у яких немає е, власного житла або воно прийшло у непридатність, хочуть орендувати житло, але не можуть собі цього дозволити. Субсидію та компенсацію можна оформити та отримати у відділеннях Пенсійного фонду України або ЦНАП, завітавши туди особисто або ж е, за допомогою е, електронних засобів та реєстрів. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.